Дружина вдова Путіна знову звернулася до всіх росіян та українців, зазначивши, що справжнього Путіна немає ще з дві тисячі восьмого року. Тепер же вирішили поміняти владу, вбивши справжнього двійника. Всі решту копії невдалі, Путіна як такого не було, керування було колективним. А зараз всю владу заграбастав Патрушев. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур» з посиланням на джерела, знайомі з колишньою дружиною Путіна. Сенсаційна чергова заява в публічній площині. Реальний президент Р Ф Володимир Путін помер багато років тому, ще до офіційного розлучення з дружиною Людмилою. Таку думку в інтерв'ю висловила таролог Олена Бюн. За іншими конспіративними даними, сам Путін. Я думаю, що він йшов в інший світ через хворобу. У той момент був придуманий проект. Володимир Путін, у нього було багато двійників, але майже всі вони теж пішли в інший світ. Зараз залишилися тільки блазні, які плутають навіть по батькові. Дійсно, справжнього Путіна вже давно немає в живих. Роблячи прогноз, коли помре останній двійник Путіна, таролог зазначила: я думаю, що ось-ось, розумієте, є кілька моментів. Зараз Кремль намагається зліпити основного двійника з максимальною схожістю на справжнього Путіна.